Верховна Рада ухвалила законопроект, за яким англійська є однією з мов міжнародного спілкування в Україні. Також згодом визначать посади, де володіння іноземною є обов'язковим. Ми запитали хмельничан, на яких посадах потрібно володіти двома мовами, на їх думку.
Мені кажеться, всюди, на всіх спеціальностях повинні люди знати англійську мову.
Це точно, ну, поліція, швидка допомога, такі екстрені служби, я вважаю, мають знати. Це іноземці можуть теж звертатися. Так само лікарі всі мають знати. Чесно, ну, державні якісь там установи в плані депутати мають, ті, хто, може, часто їздять за кордон по роботі. Ну, так.
Поліція, прокурори, судді і принаймні такі структури, які відповідають за народ, за повагу, за те, що вони можуть відповідати на англійській, на українській мові журналістам, а хто які мають запитання.
Насамперед повинні наші депутати знати не тільки англійську, хоча б свою рідну українську, а тоді вже говорити про міжнародну.
А тоді вже нехай вони думають про міжнародну.
Вони вводять закони, а самі цих законів не виконують зовсім.
Не виконують.
В першу чергу Верховна Рада і всі люди, приближені до них, прокурори, юристи і так далі. Ну, високопосадовці всі повинні знати, і не тільки. І молодь повинна навчатися знати.
Напевно, всі, мені кажеться, повинні знати в школах, в лікарнях, кругом треба знати, якщо вона міжнародного спілкування.
На державному рівні, по-перше, сфера обслуговування. Ну, журналісти.
Я досить таки скептично відношуся до вивчення англійської мови, як би це не було дивно. Чи вона потрібна як спосіб ну, міжнародного спілкування, я вважаю, що да. На які саме спеціальності? Ну, скажімо так, володіти іншою мовою, ну, це необхідність. І я вважаю, що, ну, це частково потрібно по всіх спеціальностях.